Існує такий вислів про те, що добро має бути з кулаками. Знаєте, мабуть, цей вислів зараз під час війни він як ніколи актуальним. Я вірю про те, що Україна – це добро, і я знаю про те, що Росія – зло. Так от, що нам принесла Росія? Смерть, розруху, вбивство і все погане, насильство. Ну, страшні речі, не будемо про це говорити, ми всі про це знаємо. Що таке Україна? Україна, в моєму розумінні, це добро. В моєму розумінні це світло. Якщо Росія – це про минуле, то Україна – це про майбутнє. Куди нас тяне Росія? Нас тяне Росія в минуле. В те життя бідне, в невігластві, в отупінні, в п'янстві, в якому живе ота Росія. Вона нас туди тягне, ми що туди хочемо, та ні в якому разі. Ми хочемо не просто в Євросоюз, ми хочемо щасливого життя для себе, для своїх дітей, для своїх внуків. Ми хочемо процвітання України, ми хочемо миру для себе і для інших народів світу. Україна ніколи не воювала на чужих територіях і не загарбувала чужі території. Це я говорю про тисячі років. Ми не загарбники, ми носії світла, ми воїни світла, ми будівники нової духовно-моральної цивілізації, в основі якої буде лежати любов. Ми ті, хто рахує, що основна цінність – це людське життя. Ми ті, хто рахує, що основна ціль – це щастя людини. Ми ці, ми такі, ми не вони, <laughs> вони не ми, і ніколи ми їми не були. Так от, повертаючись до нашого добра, яке має бути з кулаками. Коли йде ворог, добро має бути з кулаками для того, щоб було більше добра. Не для того, щоб загарбувати інші території, вбивати інших людей. Ні. От коли вони на нас напали, ми що, мали підняти руки і здаватися? Ні. Ми показали кулаки. І це правильна позиція, і це абсолютно не протирічить Біблії, тому що коли почалася війна, я доволі глибоко покопався в Біблії, в Євангелії, а як так, щоб возлюби ворога свого? Ну як його возлюбити, цього ворога, який вб'є насилою? Я покопався, я знайшов відповіді в Євангелії, в посланнях апостола Павла, про те, що не треба бути лукавими, про те, що любити треба ближнього свого, але в той же час не лукавити, коли йде ворог на тебе і ворог тебе вбиває, ти по природі своїй не можеш любити його. Не треба лукавити, треба давати йому відсіч, але відсіч яку? Ми не маємо стати такими, як вони, розумієте? Ми маємо навіть давати боротьбу і давати відсіч, і навіть вбивати їх, але не перетворюватися в звірів, у те звірине, що є в них. Не дозволяти, щоб ненависть проросла в наших душах.
Треба просто зрозуміти, що ми несемо світло, ми несемо добро, і в нас є кулаки, і ми маємо давати відсіч ворогу, но не уподобитися їм, не уподобитися злу. Оце дуже тонка грань, дуже тонкий момент, але ця грань проходить в наших душах, в наших серцях і називається одним словом – любов або ненависть. Я не говорю про любов до ворога, я говорю про любов до батьківщини, до родини, до дітей, до ближнього свого. І не впустити ненависть, щоб вона не проросла, і навіть, якщо так можна сказати, відсторонитись від ворога свого і ненавидіти його. Боронитися, да, вбивати, знищувати, так, але не перетворюватися в звіра. А це саме-саме основне. Ну, так я бачу добро з кулаками, <laughs> щоб воно було добре і кулаки в нього були добрі. Буде приємно, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, залишите свої запитання і вподобання. І ще буде приємніше, якщо ті відео, які вам сподобались, ви поділитеся зі своїми друзями. Наперед вдячний.